Добрий день. Сьогодні на ремонті MacBook 15-дюймовий 2012 року, точніше від нього плата на ремонті. Симптоми такі. Підключаємо зарядку. Зовсім немає ніякого споживання. Індикатор на зарядці не світиться. Тож, перш за все, треба перевірити, чи приходить живлення на плату. Для цього треба перевірити запобіжники на основній шині. І у нас 7,4 вольта. Ось схема живлення цього ноутбуку. Від адаптера живлення йде через Inrush Limiter, захищає ноутбук від високого стрибка напруги або щось таке. Як я бачу, це все працює, тому що запобіжники, на яких я перевіряв, це ось вони. Тобто схема живиться, але на виході в неї 7,4 вольта. От тут. Ця схема, вона перетворює наші 18 вольт, які йдуть від адаптера живлення, перетворює на головну шину, яка вже живить весь ноутбук. Також ця схема використовується для зарядки і розрядки акумулятора. Але в нас на самому цьому штекері геть нічого не світиться. За те, щоб тут світилося, відповідає наступна схема. Ось наш адаптер. Живлення приходить 18 вольт, кудись іде, потім воно вертається сигналами, такими як SMC, BC і C OK. Ну, тобто вона спочатку напруга йде на плату, там чіп, який керує всіми процесами живлення в ноутбуці, він перевіряє, чи правильний вольтаж, чи все вірно, і відправляє сигнал назад. Після чого у нас повинен засвітитися діодик жовтого або зеленого кольору. Треба знайти оцей елемент, перевірити, чи приходить до нього якийсь сигнал. Так, даний елемент знаходиться тут. Ось цей елемент. Тепер відповідно до цієї схеми, контакт 5 – це 3,42 вольта, це живлення. А для того, щоб сигнал 4 був, чи є щось на виході? Перевіримо 4. Якщо нема, то треба перевірити сигнал, який вмикає його. Тобто перше перевіряємо 4. Це от цей контакт. І на виході у нас є 3,41 вольт. Тобто з ноутбука сигнал йде, що все добре. Ну тоді, якщо сигнал звідси йде, що все добре, тут є 3,4 вольта, він йде сюди і приходить на контакт 1, потім вихід контакт 5. Треба знайти цей елемент. Так, а він знаходиться поруч. Вихід з нього. Так, перевіряємо його.
На виході в нього 3 вольта чогось. Але цього має бути достатньо. Добре, тепер треба перевірити, чи сигнал звідси доходить до нашої зарядки. Так, ось наш коннектор. Знизу вверх йде нумерація. Нас цікавить 5. І у нас 2,8 вольта. Здається так, що наче все добре. Зараз треба перевірити, чи справний цей модуль зарядки MagSafe. Так, для перевірки візьмемо схожу плату. Ось, як бачимо, вона світиться зеленим. Тобто цей точно працює. Включаємо нашу плату і ніякого результату. Основна напруга на ноутбуці має 12,6 вольт бути. Але у нас 7,7. За попередньою інформацією, раніше тут мінявся цей inrush limiter, який обмежує напругу, яка приходить на плату, на випадок, якщо від адаптера прийде більше вольт. 8,5. Ось він. Чому на ньому 8,5? Незрозуміло. Має бути приходити 18 вольт. Так, це контакти 5,4. Це Q7080. Ось він. 5,4 це вхідна напруга. Її можна перевірити на цьому резисторі. І вхідна напруга 17,9 вольт. Тобто вхідна напруга є, вихідна це у нас контакти 1,2. 1,2 це цей резистор трошки вище. Так, і на виході 8 вольт. Чому? Але я так розумію, для того, щоб він відкрився, тут має бути оце gate, це сигнал на відкриття цього inrush лімітера. Він приходить з цього чіпу. Або дефектний цей чіп, або цей. І сигнал не доходить, або треба перевірити ці резистори 7086 і оці два. Треба перевірити, чи ці два резистора по 10 Ом. 70, 80, 70, 81 це ці два. 60 кОм. Цей правильно, 80 має бути 100 кОм. І цей рівно 100 кОм. Так, тепер треба дізнатися, скільки має бути напруга тут для відкриття цього транзистора, або як його. Це, здається, якийсь MOSFET. Це та ж сама модель. Зараз перевіримо, яка напруга має бути. 17 вольт тут, це вихід, 6 вольт, нічого. 6 і 68 вольт має бути на gate цього MOSFET. Того, щоб він працював. Тоді на виході буде 17. Добре, включаємо живлення. І у нас на виході 8,3. Ага, і gate чомусь 8 вольт. 7,8, 8. Тут має бути 6 вольт. А у нас тут 8. Але воно все одно має відкриватися, навіть якщо 8. Так, також від адаптера має йти по цій лінії 18 вольт через цей діод.
Цей діод живить ноутбук або від лінії адаптера, або від, я так розумію, від акумулятора. Це від адаптера. Ага. 1, 2 і 3. Це вихід. Живлення у нас 17,9 приходить і на виході 17,6. Все добре. Так, дуже легко знялось. При заміні даного компоненту, заміні цього компоненту, а також чіпу. Чіп я поставив новий. Перевіряємо і бачимо, що <clears throat> на основному запобіжниках було 7 вольт, зараз 12,2. Це означає, що цей чіп працює, але в ньому немає команди для того, щоб запустити ноутбук. Цю команду дає оцей чіп. Це SMC, System Management Control Chip. Від нього також йде сигнал сюди, на зарядку. І як бачимо, ніякої реакції не запускається. Як бачимо, тут не одна проблема, можливо, також проблема в цьому чіпі. Тож після заміни цього елементу, також цього чіпу, На виході в нас вже не 7 вольт, а 12,2. Тож ми відновили роботу головної шини, яка йде на живлення всього ноутбуку, але тут замість 12,6 вольт у нас 12,2. Це означає, що основний чіп, який контролює живлення всього ноутбуку, всіх його компонентів, не дає сигнал для підвищення. Нам необхідно, щоб звідси пішов сигнал на цей чіп, що все окей. Це сигнал 14. А також треба перевірити сигнал 10. Переходимо на наш board view. Ось наш чіп. Так, 14 сигнал це у нас тут. 3 вольта. Тобто все добре. Тепер 10 отут. Також він є на резисторі. 3,41. Тобто тут все добре. Йому просто потрібен сигнал для того, щоб підняти до потрібного вольтажу. Але цього сигналу нема. Цей сигнал має приходити від SMC. Так, на board view він знаходиться з іншої сторони. Ось він. Тут всі його контакти. Ось контакт SMC, BC і COK. Це контакт, це той, який приходить від того чіпу. Тобто звідти він виходить. Перша задача перевірити, чи прийшов він сюди. Так, ми можемо його перевірити на цьому резисторі. 3,1 вольта присутні. Може бути, що весь цей чіп не працює. Для того, щоб він працював, йому необхідно сигнал SMC Reset L. Цей сигнал має індекс, не індекс, а в назві має L. Це означає, що якщо він відсутній, то весь SMC буде в стані reset. І як результат він не працює і не надсилає потрібні нам сигнали. Де ми його можемо перевірити? Тут у нас є якийсь чіп і біля нього резистор. І тут є 3,3 вольта. Зрозуміло. Якщо є всі сигнали, чому він не запускається? Перевіривши всі сигнали, прийшов до висновку, що не працює SMC, так як всі необхідні сигнали, які для його роботи присутні. Тому я зняв цей чіп, спробував зробити reflow, тобто нагріти його, але нічого не вийшло. Як видно, тут деякі ніжки, ну ці точки, геть вони мали дуже поганий контакт, то перше, що я зроблю, це цей чіп. Зроблю йому reball, перевірю, чи він буде працювати так. Як видно, з цієї сторони свіжий припій, але багато цих крапок, бачите, тут припій добре пристає, а тут не пристає. Сподіваюсь, це і є причина. Треба просто залудити ці ніжки всі.
Таким чином ці контакти треба залудити. Так, для того, щоб не мучитись з шаблоном, я по краям припаяю по одній кульці. Так, одна є, друга є, ще одну з цієї сторони. Так, є. Так, три кульки призмажемо трошки флюсом. Так, тепер залишилось їх нагріти. Трошки охолоне і перевіримо. Включаємо. І зовсім нічого не змінилось.
Припаяний він добре. І нічого не працює. Добре. Тоді останній варіант. У мене є SMC MacBook 2012 року, але на 13-дюймову модель. Чи підходить вона, чи ні, я поняття не маю. Але зараз дізнаємось. MacBook Pro 13-дюймова. Єсть! Ви бачили? З'явилося споживання. Для того, щоб перевірити, треба охолодження. Чи живлення. Чомусь вентилятор не крутиться. Але сама плата запустилась. Цей чіп запрограмований, тому може і не працювати. Від MacBook 13-дюймового. Ще підключити сюди. Цей вентилятор крутиться. І, на жаль, SMC від 13-дюймового не працює, якщо його поставити у 15-дюймову модель. А 12,53 вольта якби він робить, але не повністю. Що можна зробити тут? Так, я трошки пошукав. Ця модель FS1BH. А має стояти AH. А якщо подивитися ця як не працююча, яка має тут стояти, відрізняється вона, ця BH, ця AH. Тобто друга модель. Але вона працює. Я тут знайшов стару плату від MacBook Air. І я колись сюди намагався її зробити. І видно, що тут перепаяна SMC. І тут якраз стоїть точно така ж сама AH. Не знаю, чи вона працює, але останнє, що я зроблю, це я зніму звідси, перекатаю його і спробую використовувати його. Не знаю, чи це буде, чи це вийде. Так як я розумію, в них є якесь програмне забезпечення під кожну конкретну модель. Зараз зніму цю.
Так, і зараз така ідея не напаювати нові кульки, а використати ці. Спроба номер 2. Чи буде завантажувати систему? Дисплей засвітився. Так, вже є якась індикація на дисплеї. Ех, на жаль, тут замочок. Означає, що хтось поставив пароль. Так, стоп, пароль же стоїть на біосі. Не на SMC ж стоїть пароль. Спитав я пароль. Пароль же в біосі стоїть, а не в цьому чіпі, тому це не я. Фу. Так, підійшов. Зараз запустимось з цієї сторони. Вентилятор не крутиться зовсім. Дуже довго запускається, але завантажується. Тож, який висновок? Знайшов я чіп абсолютно таким самим маркуванням, але там зашито програмне забезпечення якесь. Скоріше за все, теж якогось ноутбука, який з одним кулером, тому і у цього тільки лівий кулер крутиться, цей геть не крутиться. Так що треба шукати SMC саме під цю плату. І так, все-таки знайшов я саме таку модель плати в якості донора 820-3330. Але на цій платі відключена відеокарта NVIDIA. Буду переносити мультиконтролер або SMC. Тепер треба нанести тонкий слой флюсу.
І все на місці. Минулого разу крутився вентилятор тільки той, який встановлений сюди. В системі він також, система бачить тільки його. Але цей контролер SMC, він якраз від цієї моделі, тому цей раз має бути все добре. І так, тепер працює цей вентилятор. Чуємо звук запуску, все добре. Залишилось очистити плату. Також зламався один тримач оперативної пам'яті. Це я також зможу виправити. Ось так має бути. Ніжка, яка тримає верхній слот оперативної пам'яті, вона відламана. Доволі часто це відбувається. Замінити повністю тримач оперативної пам'яті неможливо. В домашніх умовах так точно. Тому є невеличкий лайфхак. Якщо є донорська плата, на якій слот оперативної пам'яті робочий, перше це викручуємо ці гвинтики, які тримають. Потім беремо ніж або якесь лезо і стараємося рівно відрізати в цьому місці. Повільно, обережно, не пошкодивши нічого на платі. Тепер беремо донорську плату, також викручуємо ці гвинтики і стараємося прорізати точно так на цій платі. Так, приміряємо. Все зайве треба прибрати.
Прикручуємо назад гвинтики обережно, так як можна виламати цей пластик. І ось. Перевіряємо, як тримає. Так, і з цієї сторони так, поганенько тримає. Тут є такий лок, він не доходить. Це теж можна виправити. Ця сторона піддається деформації. Треба тільки поставити температуру десь 250, прогріваючи цю сторону. Трошки деформуємо. Тепер тримає добре. Ось і весь ремонт. Залишилось очистити всю плату, вставити в ноутбук, перевірити і все.
Отже, я завершив роботу. Як бачите, два кулери крутяться. Також відображаються правильно відеокарти, ноутбук заряджається. Також видно, що присутні температура графічного дискретної відеокарти. З'явився правий вентилятор. Хоча до цього стояв чіп абсолютно точно з таким же самим маркуванням, але програмне забезпечення, яке на ньому, не відповідало цьому ноутбуку, тому половина пристроїв просто була відсутня. Тому для заміни SMC на макбуках треба брати чіп від саме такого макбуку. Ось є версія SMC, це для 15-дюймового MacBook Pro 2012 року. Ось так.